Карта дня 2 листопада. Карта імператриці. Дуже хороша карта. Практично вже четвертий день підряд я витягую успішно старші аркани. Імператриця — це день красоти. День, коли ми можемо приділити собі час. Ми можемо насолодитися якоюсь красотою, якимись для себе процедурами, піти в перукарню, піти зробити нігті, зробити собі уколи красоти, які ми хочемо, тобто подбати про себе, піти на масаж, піти десь поплавати. Знову ж таки, просто насолодитися десь якимось краєвидом, випити чашку кави в красивому місті. Да? Тобто день, коли ми насолоджуємося от таким гарними моментами. Карта може нам показувати жінку, з якою у нас буде комунікація. Можливо, це мама, можливо, бабуся, можливо, просто якась ваша знайома, з якою ви гарно проведете час. День приросту, тобто щось може до вас прирости. Може, якась ідея, да, яку ви давно носили, може втілитися в життя. Хтось може узнати, що він вагітний. Приділіть собі час, насолодіться якимись приємними емоціями, походіть на свіжому повітрі. Всім гарного дня!